Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як працює програма «Доступні ліки» на Прикарпатті?
Тільки 16% в ваших селах люди погашають електронні рецепти.
На Івано-Франківщині затримали чоловіка, якого підозрюють у вибиванні боргів у людей. У Івано-Франківську провели мирний пікет за демобілізацію військових після 18 місяців служби.
Демобілізація право! Служба обов'язок! Демобілізація право!
Хворію я на цукровий діабет більше як 10 років. Лікуюся в цій поліклініці, сімейного лікаря, йду до ендокринолога, виписують мені таблетки, сімейна виписує рецепт електронний, йду в аптеку і купляю ці таблетки. Ну там доплати, я не звертаю на то уваги, скільки там доплачу. Там щось пару гривень треба доплатити.
Франківка Надія Галушка розповідає, що хворіє на цукровий діабет другого типу та серцево-судинні захворювання. Щомісяця, каже жінка, виписує у сімейного лікаря електронний рецепт за програмою «Доступні ліки» і сплачує за них невеликий відсоток від вартості. Сімейна лікарка Івано-Франківської міської поліклініки номер 3 Світлана Федоришин говорить, що із 1300 її пацієнтів приблизно 500 отримують препарати за програмою реімбурсації «Доступні ліки».
До переліку препаратів є такі захворювання, як серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, також люди з цукровим діабетом можуть користатися цією програмою. Зараз є оновлення програми, що також люди з психічними захворюваннями і неврологічними захворюваннями можуть виписувати такі ліки. Оновлення також прийшло ще, що зараз люди з цукровим діабетом першого типу можуть отримувати безкоштовно тест смужки на вимірювання рівня цукру в організмі. Дані тест смужки виписує тільки ендокринолог.
164 тисячі прикарпатців у 2023 році скористалися програмою «Доступні ліки», розповіла сьогодні на прес-конференції голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. З її слів, для цього аптекам на Івано-Франківщині спрямували понад 100 мільйонів гривень із державного бюджету. Отримати ліки за електронним рецептом жителі області можуть безкоштовно або з невеликою доплатою, каже Наталія Гусак.
У 2024 році ця програма складатиме 5 мільярдів бюджетних коштів на фоні 4 мільярдів у 2023 році. Однак ми бачимо багато викликів реалізації цієї програми. До прикладу, основними такими викликами є доступність цієї програми в сільській місцевості. Ми бачимо, що тільки 16% в ваших селах люди погашають електронні рецепти. На фоні, скажімо, українського показника десь близько 21%.
Зі слів Наталії Гусак, задля розширення програми реімбурсації «Доступні ліки» у гірських районах Прикарпаття планують впровадити мобільні аптечні пункти.
У нас вже дозволені мобільні аптеки. В 2024 році запрацюють, відповідно, Укрпошта надасть можливість сервісу отримання так само ліків за програмою «Доступні ліки», також зменшені відповідні вимоги до ліцензування аптечних пунктів в сільській території для того, щоб відповідно більше аптек мало змогу працювати в цій місцевості, люди змогли отримувати ліки за програмою «Доступні ліки».
Зі слів Наталії Гусак, наразі у переліку програми «Доступні ліки» є понад 500 найменувань лікарських засобів. Вона каже, що упродовж року до списку додадуть комбіновані препарати для серцево-судинних захворювань, а з липня – антидепресанти. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На Івано-Франківщині поліцейські затримали підозрюваного у вибиванні боргів у людей. Чоловік мав судимості за раніше скоєні злочини, зокрема пов'язані з обігом наркотиків. Про це написали на сайті Національної поліції України. Як йдеться у повідомленні, правоохоронці з'ясували, що 53-річний місцевий житель організував групу людей, спеціалізацією якої було вибивання грошей як за борговими зобов'язаннями, так і вимагання вигаданих боргів. Як розповіла Суспільному речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Наталія Калиновська, поліцейські мають докази щодо причетності підозрюваного щонайменше до 5 епізодів вимагання грошей.
Один із таких фактів, це, до прикладу, до нього звернувся мешканець Одеси та попросив вибити борг колишнього свого бізнес-партнера. Наразі він затриманий. Ця особа, про яку ми з вами говоримо, йому суд обрав вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Йому інкримінують вимагання і за це йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Крім того, продовжується подальший заход для того, щоб встановити усіх осіб, які входили до складу цієї злочинної групи, і відповідно притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Демобілізація право! Служба обов'язок! Демобілізація право! Пожиттєво мобілізований, пожиттєво ув'язнений!
Із такими гаслами дружини та матері військовослужбовців вийшли сьогодні, 28 січня, на вулиці Івано-Франківська, аби взяти участь у всеукраїнському пікеті. Вони вимагали демобілізації своїх рідних після 18 місяців служби на фронті, розповіла Суспільному координаторка мітингу Анастасія Штурко. Одна з учасниць мітингу, Зоряна Шуфрида, каже, її чоловік воює на фронті з 2022 року. Жінка каже, вірить, що такі мітинги дадуть результат.
Він знаходився на заробітках у Польщі. І першого дня, коли розпочалося вторгнення, він повернувся пішки. У нас двоє дітей. За 2 роки він був вдома 14 днів.
Я сюди вийшла, щоб його демобілізували після 18 місяців служби. При тому він постійно на передовій.
Учасники зібрання пройшли ходою від адмінбудинку до пішохідної частини вулиці Незалежності 100-метрівки, потім до Вічевого майдану, а звідти до ратуші. Жінки тримали плакати та виголошували гасла. Учасниця мітингу Мирослава Яворська каже, її чоловік на фронті 18 місяців. Відпускали додому його двічі, розповідає жінка. Спершу на 10, а потім на 4 дні. Він воює зараз на Донецькому напрямку.
Я вимагаю справедливої демобілізації, тому що має бути чіткі встановлені терміни, щоб людина, яка там служить, віддає своє життя і здоров'я, розуміла, який термін вона має там бути. І це буде стимулювати навіть наступних мобілізованих солдатів для того, щоб чітко розуміти, які його права і які його обов'язки. І я хочу, щоб мій чоловік вернувся додому. Я вже 18 місяців тягну його роботу. Він у мене підприємець був, мав найманих особ.
Координаторка мітингу Анастасія Штурко каже, цей мітинг відбувається вшосте. Сьогодні з плакатами на вулиці вийшли 40 людей. Минулого разу було 70. Її чоловік, каже Анастасія, воює з часу повномасштабного вторгнення Росії. Відтоді обороняв територію України від ворога на різних напрямках.
Він тримається, але мотивація нульова. Мотивація нульова і моральний стан, так, він подавлений, він вже хоче відпочити, він хоче додому, йому потрібна якась, можливо, реабілітація, пройтися по лікарях. Людина за 2 роки жодного разу не була в лікаря ніде.
Виголошувала гасла у гучномовець дружина військовослужбовця Ярослава Пінчук. Жінка розповідає, її чоловік повернувся з роботи в Іспанії, де працював 20 років, аби стати на захист своєї батьківщини. Тому зараз, каже, вона тут захищає права його та решти військовослужбовців.
Він захищає свою сім'ю, захищає насамперед свою домівку і весь український народ.
Як повідомив Суспільному речник обласної поліції Андрій Яцьків, мітинг відбувся без порушень. За порядком під час зібрання стежили 6 працівників поліції. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.